Про невтішну статистику кількості пожеж та загибелі людей на водоймах Донеччини говорили під час брифінгу представники ДСНС та поліції. У більшості випадків причиною виникнення пожеж в екосистемах є людська недбалість. З початку року на території Донеччини виникла 321 пожежа, з них 30 виникли в природних екосистемах.
З них 11 пожеж в лісних масивах, 7 пожеж на полях та на полігонах твердих побутових відходів 12 пожеж. За кожним фактом пожежі головним управлінням було складено відповідні документи та направлені до підрозділів Національної поліції для прийняття відповідних рішень. На сьогоднішній день співробітниками головного управління проводяться відповідні заходи для запобігання виникнення даних пожеж. Це проведення рейдів, масово роз'яснювальної роботи з населенням щодо пояснення наслідків, які призводять до виникнення пожеж, це необережне поводження з вогнем, це порушення правил пожежної безпеки.
Дані дії можуть призвести до адміністративної відповідальності.
За статтями 77.1 це самовільне випалювання сухої рослини або її залишків. Тягне за собою накладення штрафу на громадян від 180 до 360 неоподаткованих мінімумів. Стаття 77. Порушення вимог пожежної безпеки в лісах тягне за собою накладення штрафу на громадян від 90 до 270 неоподаткованих мінімумів громадян. Стаття 175. Порушення правил пожежної безпеки тягне за собою накладення штрафу на громадян від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів.
Рятувальниками було повідомлено, покарання може бути не тільки адміністративним, а також може призвести до кримінальної відповідальності.
Що каже нам стаття 245 Кримінального кодексу України, за якою при обтяжуючих обставин можливо потрапити за грати. Це від 5 до 10 років у разі загибелі людей внаслідок пожежі або тварин.
Також була надана інформація щодо підготовки місць масового відпочинку на водних об'єктах у літній період 2023 року. У цьому році місцевими органами самоврядування не визначені місця для відпочинку. Проте люди не дотримуються встановлених правил.
З початку 2023 року загинуло вже 8 людей на водних об'єктах. Тільки за місяць ми маємо 5 загиблих. Головним управлінням проводиться відповідна робота щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах. А саме, це масова роз'яснена робота, це встановлення табличок «Купатися заборонено», це пояснення людям наслідків, що можуть призвести до необережного поводження на воді.
Працівники ДСНС звертаються до громадян бути відповідальними та дотримуватись встановлених правил безпеки під час воєнного стану. Будьте обачними та не застерігайте себе на небезпеку.